Привіт! Це подкаст «Наговорює Аліна» і я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Сьогодні вівторок, а це означає, що на вас чекає навчальний епізод. Хочу запросити вас до лобі вишуканого готелю. Признавайтеся, любите зупинятися в готелях, в хостелах чи в квартирах? Особисто я віддаю перевагу квартирам на Airbnb. Що ж поробиш, працюючи в готелі, чомусь я не особливо їх люблю. Якщо це перший раз, коли ви слухаєте мої навчальні епізоди, нагадую, що епізод поділений на дві частини. В першій частині будуть просто окремі слова, які стануть вам у нагоді. В другій частині ми будемо говорити про запитання, які гіпотетично ви можете задати або почути, поселяючись чи проживаючи в готелі. А от відповіді на ці запитання, а також багато іншої користі ви зможете знайти в P D F-файлі до цього епізоду. P D F-файл можна завантажити в телеграм-каналі спільноти «Наговорює Аліна». Посилання, як завжди, в описі під епізодом. Ну що, почнімо? Reservation – резервація, Reception – рецепція, Check-in – заселення в готель, Check-out – виселення, Room key – ключ від номеру, Key card – карта ключ від номеру, Single room – одномісний номер, Double room – двомісний номер з великим ліжком, Twin room – двомісний номер з двома окремими ліжками, Suite – номер люкс, Amenities – зручності, Breakfast included – сніданок включений, Wi-Fi – Wi-Fi, Room service – обслуговування номерів, Housekeeping – прибирання номерів, Late checkout – пізнє виселення, Reservation number – номер вашого бронювання в готелі, Front desk – рецепція, Bellboy or porter – портьє, Invoice – рахунок фактура, Bill – рахунок. Признавайтеся, чи всі слова ви знали. Якщо ні, пишіть, яке слово було для вас новим.
Ну що, частина номер два. Поїхали! Do you have any available rooms for tonight? Чи є у вас вільні кімнати на сьогодні? How much is a room for one night? Скільки коштує кімната на одну ніч? Is breakfast included? Чи сніданок включений? What time is check-in? О котрій заселення? What time is check-out? О котрій виселення? Is there free Wi-Fi available in the rooms? Чи є безкоштовний Wi-Fi? Can you recommend any good restaurants nearby? Чи можете порекомендувати хороші ресторани поблизу? Could you arrange a taxi for me tomorrow morning? Чи можете організувати таксі для мене на завтра вранці? I'm having trouble with the air conditioning in my room. Can you assist? У мене проблеми з кондиціонером у кімнаті. Чи можете допомогти? Are there any laundry facilities or services available? Чи є у вас пральні послуги чи обладнання? Is there a gym or fitness center in the hotel? Чи у готелі є тренажерний зал або фітнес-центр? Could you please provide a map of the local area? Чи можете надати карту місцевості? What name is your reservation under? На яке ім'я заброньований ваш номер? Can I see some I D, please? Можна подивитися ваше I D, паспорт. How many nights will you be staying? Скільки ночей ви плануєте залишатися? На сьогодні це все. Надіюся, вам було корисно. Як завжди, в описі під епізодом ви знайдете багато корисних посилань. Посилання на телеграм-канал спільноту «Наговорює Аліна», де можна завантажити P D F до сьогоднішнього епізоду. Також посилання на мої соціальні мережі. Стукайте до мене і там. Я люблю знайомитися зі своїми слухачами і спілкуватися з вами. Дякую, що залишаєтесь зі мною. І почуємося вже у п'ятницю. Па!